Засяяли вогні головної ялинки, площа Перемоги наповнилася ароматами смаколиків. У Кременчуці стартував новорічний ярмарок. Та за святковою атмосферою завжди стоїть важлива умова – безпека кожного відвідувача. Саме тому перед відкриттям ярмарку офіцери-рятувальники Кременчуцької громади провели консультації щодо організації безпечної торгівлі.
На виконання протокольного доручення комісії ТЕБ ТНС проведена перевірка разом з представниками превентивної діяльності ДСНС, також Департаменту торгівлі, Департаменту цивільного захисту.
Окрім наявності первинних засобів пожежогасіння, окрему увагу фахівці приділили правильному використанню генераторів. Також перевірили наявність інформаційних показчиків із зазначенням найближчих укриттів на випадок повітряної тривоги.
Офіцерами-рятувальники Кременчуцької громади було надано консультації користувачам кіосків під час святкування новорічних свят. Наголошено на дотримання правил пожежної безпеки, використання генераторів та електромереж.
І хоча площа Перемоги засяяла вогнями, найголовніше – усе організовано безпечно. Ярмарок готовий приймати гостей, тож тепер можна повністю насолоджуватися атмосферою свята, смакувати смаколики, милуватися ялинкою, брати участь у розвагах і просто радіти разом із містянами. Катерина Груднєва, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.